І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, я, Faron, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. А з нами?
Рікардо.
Владосик.
Тому
Поїхали!
і в не відео ось скільки у нас вийшло тварин. Тому зараз ми їх трішечки поприбираємо. Курочки. Тепер корів. Тепер приберемо трішки свиней. А зараз пострижемо вівць. Постригли, тепер приберемо. І давайте повернемо курочок. І у нас тепер багато маленьких курей. А ще в нас виросло поле, тому давайте ми його зберемо. І ми з цим швиденько справились. Давайте ми його тепер засадимо. Ми все засадили, тому давайте зберемо всю тростину. Ось скільки в нас вийшло яєць за весь цей час, поки ферма працювала. І скільки в нас вийшло їжі з неї. А ще скільки ми здобули їжі з поля. Ось. Я вважаю, це просто чудовий результат. І плани на наше відео. Сірий, пішли зі мною. Ти будеш облаштовувати із зовнішній вигляд нашого будинку. Гаразд?
Угу. Гаразд.
Так, все. Працюй. А ти, Влад, пішли зі мною. Тут ти вже як сам вибирай. Або отут, але я вважаю, буде краще зробити чарувальню десь ось тут.
А
О, так, тому що це
Ось.
не краще буде.
якраз дуб, і в мене вона буде, я думаю. О, так, тут буде дубова основа, тому так, я тут.
Ну, ось це місце. Все?
А не краще буде в будинку її зробити?
Ну, вона, я думаю, вона задумка в мене буде вона
Це поки що.
Гаразд.
схожа.
Питання тільки одне. А що будеш робити ти?
А я зроблю плантації картоплі. Тому я пішов.
О, так, треба, роби, роби, роби.
Якщо я буду робити плантації картоплі, то мені потрібна мотига. Тому давайте зробимо поки що дві. І підемо, знайдемо місце для наших великих плантацій. Я вважаю, що воно буде десь за будинком, а ще там потрібно буде розчистити територію. Так, плантації будуть наші ось тут, ідеальне місце. Тому я зараз ще за лопатою зламаю, напевно, якусь гору, яка мені нахрен тут не потрібна, та закрию цю печеру. Тому працюємо, працюємо.
Працюємо, працюємо.
Працюємо, працюємо.
Я добув трішки ґрунту, тому зараз закриємо цю всю печеру. І нарешті я тут все вирівняв. Тепер залишилося лише зробити тут городики. Раз, два, три і чотири. Це пшениця, картопля, морква. А що в нас ще є? Більше нічого?
Нічого.
Ну, значить буде два рядка із картоплею. Зараз зганяю іще по воду та зробимо там безкінечний источник. Я вже зробив безкінечний источник води, взяв все, що нам потрібно, щоб зробити городи. Тому давайте його зараз зробимо. І я нарешті добудував. Це не було недовго, але зробив маленьку ферму. Тут картопля, тут картопля, пшеничка, морква і скрині. Зараз підбіжуть хлопці та подивляться.
Так, ну мені подобається вже.
Нічого собі.
Прикольно, прикольно.
Faron, та ти мощно все зробив. Ти що?
Таке. А чому вона така маленька?
Та мені нормально вроде. Ну, тому що це тимчасове і прибуток буде на нас троїх нормально.
Так, це буде дуже-дуже щедро.
Просто не вмикайте режим масового є.
Підождіть, давайте тепер ви покажете, що ви зробили за цей
А я ще не
Так,
час.
закінчив, почекай, ні, я ще не закінчив, я ще не закінчив.
ну, тут давайте тоді я покажу. Я над цим дуже старався, не знаю. Так.
І ось наша чарувальня. Як вам, друзі, оцінюйте в коментарях від 1 до 10.
Якщо погано, то ви залишитесь без свого правого яєчка.
Він жартує, напевно.
<laughs>
Тут ще потрібно доробити книжні полки, але то не страшно. І, друзі, я бігав, шукав рожевий барвник. Ну, рожеву квітку, там, рожевий тюльпанчик. Не знайшов, знайшов бузок пурпуровий, барвник з нього виходить. І знайшов іглу. А ще тиковки! Тому що Хеллоуін. Потрібно якось нам украсити там. І ліжко. Так, тут є. Тут є таємний прохід. Давайте спустимось.
Це можна вилікувати жителя та це торгувати вже на броню.
Так, тут є житель.
На броню вже торгувати можна.
Так, тут. Що?
Faron, кажи координати, я все візьму, що треба, і будемо вже купувати броню.
Ти про що? Ну, тут і є і золоте яблуко, і зілля слабкості. А ти що хотів принести? А?
Що?
Ти що хотів принести?
Ну, можливо, стол лучника.
Тут все є.
Ну, щоб вже ізумруди лутати.
Та я вважаю, ми до нього повернемося в інших серіях. А поки що він буде тут замкнений. І я повернувся додому та зараз зробимо собі цей гарні, гарні вікна. Із пурпурного цього вікна. Так, ні-ні-ні. Це тут не потрібно бути. Ідемо до мене в чудову мою кімнату. І воно чудово виглядає, мені все подобається. Ще в мене тут є другий поверх. Тут мені сірий зробив маленький балкончик на ось такий вигляд. Чудово. А ще я піду зараз подивлюсь, чим вони займаються. І нарешті сірий добудував будинок ззовні, тому давайте на нього подивимось. І нарешті сірий облаштував все ззовні, тому давай перейдемо всередину. Працюй.
І нарешті Сірий облаштував все із внутрішньої сторони. Ось як це все виглядає. Ось, скажіть йому похвалу. Поставте лайк за нього, за те, що він так все гарно зробив.
Дякую.
О, ось тут у нас буде карта, яку ми трішки пізніше зробимо. Тут у нас.
Яку буде дуже запарно робити.
Так. У нас тут будуть сходи на другий етаж. Ой, тута. Красується Олександр. Тут наша буде піч.
Алярдерде.
Це наша піч, це стіл переговорів. Тут буде Влад сидіти, тут Сірий, а тут, як головний, я. Зразу видно, де чиє стуло. Ну, а на другому поверхі тут в коридорі нічого такого нема, потрібно лише світло поставити. І зараз я облаштую свою кімнату, а Сірий свою. А ще, на жаль, Влад відійшов по своїм справам.
А я. Нічого. Від нашого корабля він відійшов від нас.
Так. Тому підпишіться, щоб він повернувся. І Влад обов'язково повернеться. Гаразд, Сірий.
Обов'язково.
Обов'язково. Ну що, Сірий, будемо облаштовувати наші кімнати?
Обов'язково. Пігнали, тільки я тут ще дороблю.
Так, пігнали.
І нарешті, друзі, я добудував свою кімнату. Ось такий вхід вона має. Заходимо. Тут коврик зразу нас зустрічає. Потім стійка для броні, гарний верстак з люками, з фонариком. Потім чорна вовна в рамки. Потім йдемо далі. Тут драбина на другий поверх. Тут моє гарне ліжко, а ще тут є діжки, в яких можна щось покласти. Фонарик. Ось таке ліжко чорненьке. Потім тут на мою кузницю, яку зараз ми снесемо, або в наступній серії. Потім йдемо сюди. Заходимо на другий поверх. Тут нас зустрічають дві скрині. Тут ще ззаді дві скрині. Стульчик, стілець, потім паросток, вишні, знову фонарик, гарні книжечки, які можна почитати. І. Знову коврик і та балкон. Балкон на ось такий краєвид. О! Що ви тут робите? Так, там деревце, там деревце. Так, це робота сірого. Ну, сірий, давай ми подивимось, що ти зробив.
Нарешті, ти там так довго розказуєш.
Я ж все в деталях.
Деталі.
Давай, тепер ти все в деталях.
Я проходжу чи ти?
Давай ти кажи, показуй. Твоя кімната.
Гаразд. Ось, коротше, отакий коврик. Достатньо, я думаю, прекрасний.
Український коврик.
Український. От таке, як в тебе красота.
Ну, це базівано.
Прям буду лежати отак, буду лежати і наблюдатись, любуватись цим всім ділом.
Угу.
Ну, так от верстачок, фонаричок, сундучок, ой, скриня, вибачаюсь.
Стульчик маленький.
Так, стульчичок.
Стульчик.
Ось стілець, тут свічки ще хочу поставити, потім, коли будуть бджоли в нас.
Потім.
Усе, моя кайф, мій кайф.
Так, це маленький балкончик.
Все, вийшов. Любувати. Я тут буду робити потім такі краєвиди, щоб мені було виходити і класно.
А в мене все рівно краще буде.
І тут такий поверх, тільки тут пригинатися треба, бо я туди, в принципі, не буду залазити. Але щоб не було пусто, я тут скриню поставив.
Тут там маленька скринька.
Тут трошки такого мусора і таку от кровать.
Інтер'єра.
А?
Інтер'єр маленький зробив.
Так. Так от. І от така от в мене кімнатка.
Отак. Ми можемо подивитися кімнату Влада, але вона ще не облаштована, тому що його нема.
Думаю, непогано. Не закінчено. Але я зробив йому, щоб він не ображався.
Ось такий просто в нього величезний, величезний дах.
<laughs> Нормально, да. Так.
І ще в нього є такий маленький балкон, але в нього також гарні краєвиди.
Ой. Але ось так.
Ось, можна навіть відкрити, подихати свіжим повітрям.
Ось так. І це ще дощик.
А потім, якщо дощик, закрив.
Сидиш тут, наче в окопах.
Сів тут з чайочком, дивишся на чарувальню, яку він на плантації сірого.
На моїй плантації. До речі, як ти вважаєш? Треба, напевно, снести твою кузню.
Коли я речі перенесу,
Вона як... Я ще плантацію не закінчив.
давай я тобі допоможу.
Давай я краї зроблю, а ти їх заповниш. Потім.
Давай.
Ну, зрозумів? Тоді через секунду, коли я все зроблю, і кадр. І на цьому моменті ти, типу, обріжеш. Добре?
Так.
<laughs> Блін, задовбав.
Сірий!
А.
Лови яйцо.
Три!
Що?
Три з одного!
Три з одного!
Чотири!
Я це засняв! Чотири з одного яйця!
Чотири з одного! Офігеть! Ти що?
Друзі, ви колись це бачили? Чотири! З одного яєчка!
Чотири їх тут.
І кузниця, в якій я прожив цілих дві серії, і майже третю, ми, на жаль, зносимо. Ну, сірий уже почав. А свій сарай він вже зніс та зробив тут величезне поле. Тому давай я тобі зараз допоможу. І я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, залишите свій коментарій та підпишетесь. А з вами був Faron.
Рікардо.
І Влад.
Тому до нових зустрічей!